Всім доброго дня. Коротше, ремонт квадроцикля 150 кубів АТВ. Міняв я, коротше, проводку, купив проводку від звичайного там тата, по-моєму, квадроцикл. Квадроцикл, скутера, по-моєму, йдуть, там ті проводка йде. Коротше, проводку купив, то проводка вся. Половина ще з неї, я її обрізав. По одному кабелю я тут все перекидав. І, коротше, до того грілося тих два проводи, жовтий і білий. Нагрівалися два проводи. Жовтий і білий. І грівся комутатор. Коротше, стояв без акумулятора, бо як ставиш на акумулятор, зразу грілося тих два дроти. Не знав я, в чим причина. Шукав, шукав, поміняв проводку всю, думав, десь проводка замкнута. Оказується, дивився в інтернеті, треба міряти той жовтий і білий провід на масу. Скільки він віддає вольт. Він там має, по-моєму, щось 17, 17, 15, тако десь має віддавати. От, я, коротше, пробував, білий, жовтий віддає 6, білий взагалі не віддає. Коротше, вирішив я скинути генератор. Генератор мордувався, не він був нічим скинути. Зробив таку приспособу шестерню. Тут заварив всередину гайку, болт. Отут прикрутив на два болти. Ставив такі от всякі приспособи, планки. Ставив планки так во і бив по валове. Ну, типу, в натяжку його натягував, то бив. Коротше, нічого не помогло. Таке во саме теж переробляв. Ту робив так само на 4 болти прикручував. Пробував зйомником звідси брати з країв, зйомником всередину запіхав. Гнеся його метал. Десь 6 мм товщина гнесі, нічого не годно. Коротше, вирішив такі воно два болтики, знайшов таку шестерню, мов. Заварив всередину гайку і ключом файно його натягнув. Добре так підтягнув. Раз був, коротше, зірвав різьбу з одної сторони, другий раз думаю, щоб я файно його натягнув, тоді молотком то такий, молотком не тяжким, таким десь, не знаю, десь 300 грамовим, певним молотком. Файних два удари і магніт вилетів. От таку ось приспособу я зробив. Ну нічим, я не годен був його. Коротше, ті от планки, ця от планка, вона була рівна, як я її вигнув, я її не годен був зірвати. Треба, коротше, щось стальне, щоб воно не гнулося. Швидко от шестерню. От такою от шестерню я Каже, думав такий съёмник для таких генераторів. Простенько, просто гайку вставив всередину, шестерню вварив і все. І можна на два болти, можна на три, можна на всі чотири чіпати. Я вчепив був на два, бо на одному в мене різьба зірвана, на три. Тоже щось не. Я не знаю, в чим причина. Продзвонював вроде бы катушки, катушки вроде бы добрі. На масу ніде не пробивають. Чим причина, не знаю. Чи то може хто що порадить, чи то треба міняти повністю ті катушки міняти. Не знаю, я буду пробувати, певне, катушки міняти. Ну, щось воно току не віддає, значить, якась катушка вийшла з ладу. Що не віддає току. Вони мають обидві віддавати, що жовтий провід, що білий провід має віддавати. Ток заводиться, заводиться, а зарядки на акумулятор не дає і гріється тих два проводи. Коли ставиш на реле зарядки, і воно, коротше, не гріється тих два проводи, жовтий і білий гріються. Так що всім удачі, підписуйтесь на канал, пишіть, може, в кого які такі були причини. Там вже поміняю катушку, то і тоді буде вже ще знімлю віддільне відео, що чим було, чи в катушці причина, чи в чим. Так що всім щасливо, всім удачі, підписуйтесь на канал, мирного неба над головою.